Викинувся з вікна Т Ц К у Локачах, лежить загіпсований у Володимирі і розказує, що з ним трапилося. Віктор Пилипюк каже, що все почалось ось тут, біля магазинчика. Віктор пригадує, що сюди ввечері приїхала поліція. Ну і він з товаришем якраз проходив повз. Каже, що його одразу почали затримувати, мовляв, ти в розшуку.
Ніякого протоколу складання про затримання, нічого. Вони просто почали мене тягнути в машину і затягати.
У центрі комплектування, розказує чоловік, він викинувся з вікна другого поверху.
Я кажу: "Хлопці, відпустіть мене додому. Бо це все незаконно". Та що на них не йшло, почали мене гамселити. Здається, пригадую, що вони мене навіть до ліжка були прив'язали. Скільки часу знущалися, скільки часу били. З восьми вечора до п'ятої, до четвертої ночі вони знущалися. Я скористувався моментом вискочити з вікна, вже не думаючи, який це поверх. Думав, що буде, те буде. Вже страшнішого, думаю, не буде.